Це відео про те, як налаштувати гостьовий Wi-Fi на маршрутизаторі RG-EW Mesh Series. Гостьовий Wi-Fi – це мережа для гостей, яка за замовченням вимкнена. Ця мережа ізолює гостей від інших користувачів, покращуючи безпеку. Це відео демонструє два способи налаштування гостьового Wi-Fi через iWeb та налаштування через додаток Ruijie Reyee. Увійдіть у маршрутизатор через iWeb. Виберіть More, VLAN, Wi-Fi, Guest Wi-Fi для доступу до налаштувань. Увімкніть Guest Wi-Fi. Увімкніть Dual Band Single SSID. Якщо ця функція активована, обидві мережі 2,4 ГГц і 5 ГГц матимуть спільний SSID і пароль. Альтернативно, ви можете вимкнути Dual Band Single SSID, щоб встановити окремі SSID і паролі для мереж 2,4 ГГц і 5 ГГц. Введіть SSID і пароль для гостьової мережі. Натисніть на Advanced Settings для доступу до інших параметрів. Оберіть час дії. Встановіть час, коли гостьовий Wi-Fi буде доступний. Після зміни налаштувань доступ до Wi-Fi буде закрито поза вказаним часом. Функція Hide SSID. Коли ця функція увімкнена, SSID не буде виявлено автоматично, і його потрібно ввести вручну для підключення. Обирайте обережно цю функцію. Guest Isolation. При активній функції клієнти на гостьовому Wi-Fi не зможуть взаємодіяти. Band Steering доступно лише при активному двохдіапазонному SSID. А коли ця функція увімкнена, клієнти підключатимуться переважно до Wi-Fi на 5 ГГц. Експрес. При активній функції маршрутизатор надає пріоритет передачі ігрових пакетів для стабільного ігрового процесу. Wi-Fi 6. При активній функції маршрутизатор надає швидше і стабільніше з'єднання для клієнтів Wi-Fi 6, але можуть бути проблеми з сумісністю. Обирайте обережно цю опцію. Натисніть Save. Якщо маршрутизатор підключений до Ruijie Cloud, ви можете налаштувати гостьовий Wi-Fi через додаток Ruijie Reyee. Натисніть Project, виберіть Проект. На сторінці виберіть Workspace. Basic Wi-Fi Settings.
Натисніть Add Guest Wi-Fi. Увімкніть Smart Connect. При активації обидві мережі Wi-Fi на частотах 2,4 ГГц і 5 ГГц будуть використовувати один і той же SSID та пароль. Альтернативно, ви можете вимкнути Smart Connect, щоб встановити окремі SSID та паролі для мереж Wi-Fi на обох частотах. Введіть SSID і пароль гостьової мережі. Натисніть More для додаткових опцій. Hide Wi-Fi. Коли ця функція активована, SSID не буде автоматично виявлено, і його потрібно буде ввести вручну для підключення. Обережно з цією опцією. Функція пріоритетного доступу до 5G доступна тільки при активному Smart Connect. При активній функції клієнти будуть підключатися переважно до мережі Wi-Fi 5 ГГц. Увімкніть Wi-Fi 6. При активній функції маршрутизатор надає швидше і стабільніше з'єднання для клієнтів Wi-Fi 6, але можуть бути проблеми з сумісністю. Обережно з цією опцією. Guest Isolation. При активній функції клієнти, що підключені до гостьової Wi-Fi, не зможуть взаємодіяти. Клікніть Save. Коментуйте відео або пишіть нам, щоб обговорити це питання. Побачимося в наступному відео.